2 роки тому на початку повномасштабного вторгнення кількість випадків венеричних захворювань вражала лікарів. Поступово ситуація нормалізувалась та на рівні початку 2022 року. Найчастіше за допомогою звертаються чоловіки.
Останнім часом збільшилась значна кількість чоловіків, які хворіють на гарднерельоз, хоча раніше ця хвороба вважалася суто жіночою, потім для чоловіків вона була не так притаманна, але зараз, ну, принаймні в нашому медичному центрі кількість чоловіків, які звертаються з цією хворобою, перевищує кількість жінок і продовжує збільшуватися.
Найлегший спосіб зараження – статевим шляхом. Тож лікарі радять перед початком інтимних стосунків пройти разом обстеження із партнером. Та навіть коли недуг не виявлено, все ж контрацепція необхідна. За 3 місяці аналізи варто здати повторно. Ще один спосіб зараження – контакт із кров'ю хворого. Та це не весь перелік способів інфікування.
При тісних побутових стосунках, тобто, на жаль, коли немає можливості утримувати гігієну належним чином, коли немає можливості мати індивідуальні засоби по догляду за шкірою, рушники, коли немає можливості відвідувати нормальну вбиральню, це стосується, звичайно, в першу чергу наших захисників.
Лікування призначають відповідно до стадії захворювання. Триватиме курс від декількох днів до місяців. Чим пізніше пацієнт звернувся, тим важче позбутися інфекції. Навіть якщо здається, що хвороба минула сама собою, це лише її проміжна стадія.
Більшість інфекцій, навіть якщо вони починаються в гострій формі, рано чи пізно стухають, переходять в торпідну форму, коли воно не бентежить постійно, але коли періодично може з'являтися дискомфорт, людина менше починає на це звертатися уваги. Але самі інфекції при цьому нікуди не діваються і потім проявляють себе вже тоді, коли починаються більш серйозні ускладнення.
За словами лікаря, раніше люди соромились йти до спеціаліста, адже боялись публічного осуду. Наразі ситуація повністю протилежна, адже вчасне лікування збереже кошти та час. А що найголовніше – здоров'я.